Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим.Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь, як Україна повернулася до Криму.
Україна!
Як Росія вчить кримських дітей любити нову батьківщину та ненавидіти весь світ.
Так было 100 веков назад.
Чому російських байкерів, яких разом з мільярдами грошей вигнали з Севастополя, вирішили запросити до Керчі?
Такой объект, который надо сохранить еще на ближайшие 100 лет.
Ви дивитесь Крим.Реалії. Російські окупанти дуже сміливі люди. Зазвичай, коли вони бачать неозброєних людей, які співають гімн України, то одразу ховають своє обличчя та кличуть на допомогу армію. Так сталося і цього разу на пункті пропуску Чонгар під час відкриття вежі, з якої розпочалося мовлення українських радіостанцій на Крим. Як це було, побачите в нашому репортажі.
Слава нації! Україна!
О, воєнних привезли, дивіться, забоялися.
Чорне море ще всміхнеться! Дід Дніпро зрадіє! Ще на нашій Україні доленька наспіє!
Їх знімають на відео російські прикордонники, поки вони святкують встановлення цієї вежі поблизу адмінкордону з Кримом. Відтепер жителі півострова можуть ловити чотири українські радіостанції, зокрема радіо Крим.Реалії. А невдовзі отримуватимуть і телесигнал.
Це розрахунки щодо впевненого прийому сигналу в Криму. Можу сказати точно, що сьогодні охоплюється близько 200 тисяч людей. Плюс треба рахувати той трафік, який сьогодні йде з Криму на материк і назад. І цифрове телебачення – це більше 250 тисяч людей.
Вежа посилає сигнал одному з 10 кримчан. Наразі він поширюється лише на північ і центр півострова. Але для України це вже перемога. Часом у Криму відбувається кілька обшуків та арештів на день. Але про це мовчать місцеві медіа, натомість говорять українські та міжнародні. Судові засідання з політичних справ зазвичай відвідує лише журналіст Радіо Свобода.
Не увидел ни одного местного журналиста, ни одного местного издания. Если украинские СМИ работают как журналисты, но со своими издержками недостатка информации с места, То российские СМИ, в общем, работают и не как средство массовой информации, а больше как институт пропаганды. Вот если бы был такой официальный орган Министерства пропаганды в российском правительстве, то это люди бы работали там чиновниками и занимались бы примерно тем же самым, чем занимаются сейчас.
От так закінчилася спроба кримського блогера висвітлити політичний процес. Його ледь не викрили прямо з суду. На допит.
Вы просто нарушаете тот закон, который должны
Вам еще раз.
Вы имеете право потом у вас оспорить.
Да.
Бути вільним журналістом у сірій зоні небезпечно. У цьому впевнений Микола Семена. В одній із його публікацій ФСБшники нібито знайшли заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Зараз журналіста судять. Він же повністю заперечує свою провину.
Не нужно уже в России плодить политических заключенных. Суд может учесть это и, возможно, определит какой-то срок на условно, что меня в моем возрасте вполне может удовлетворить. Но я готов и к худшему исходу, значит, что суд вынесет приговор о заключении меня до 5 лет лишения свободы.
Про вирок Миколі Семені кримчани зможуть дізнатися саме завдяки цій вежі. Для тих, хто поки не може вловити радіосигнал, лишається супутник та інтернет. Артур Гаспрін для Крим.Реалії.
Ви дивитесь Крим.Реалії. У березні в Росії відзначали третю річницю російської анексії українського півострова Крим. До участі в заходах росіяни масово залучали людей, які хотіли заробити по 300 рублів. А в анексованому Криму школярів, яким взагалі платити нічого не треба. Як кримських дітей вчать бачити ворогів за перекопом, дізнаєтесь зараз.
Хтось із них любить Крим за 300 рублів, так стверджують користувачі соцмереж, які поширили це оголошення. Річницю анексії півострова в Москві святкували бюджетники та ті, хто начебто прийшов на акцію за покликом душі.
Наконец-то вернулась свое домой.
Да, и у нас уже команда называется, как, Оля? «Ласточкино гнездо». Это достопримечательность Крыма основная, между прочим.
А вы там отдыхали?
Не, один раз
Мы отдыхали.
Когда?
Очень маленькие когда были.
Когда были маленькие.
А почему сейчас не ездите?
А нам больше Сочи нравится.
Государственное бюджетное управление.
Ну, отгул дадут или дополнительные дни к отпуску?
Обещали.
Сколько?
Один.
А вы сегодня куда хотели пойти, если бы не это мероприятие?
Да никуда, работать.
Крым или Европа?
Лично для меня? Наверное, Европа.
Почему?
Там свободнее.
Что это означает?
Наверное, свобода слова, может быть. Свобода действий какая-то.
А в Єкатеринбурзі заради Криму присідали. Усі учасники разом нібито зігнули коліна 1096 разів. Стільки днів станом на 18 березня Росія офіційно контролювала півострів. Акцію висміяв ліберальний журналіст.
Найбільше разів у своєму житті я присів у Моздоку, коли нас вночі в казармі прокачував дембель-боксер 394 рази. Зайняло це години півтори. Це ж скільки вони тисячу з гаком разів присідали? Години 4? Поважаю. Застав дурня Богу молитися.
У Криму святкували кілька днів.
Все эти люди в сопровождении журналистов идут вперед в праздничной колонне.
16 березня на вулиці Сімферополя вийшло 14 тисяч людей, повідомила підконтрольна Росії місцева влада. Але на кадрах, що вона ж оприлюднила, два ряди школярів уздовж дороги та кілька сотень глядачів концерту. Росія подарувала кримчанам виступи артистів-пропагандистів, зокрема Віки Циганової. Ще 12 років тому подружжя Циганових написало цю пісню про півострів.
И по совести это Россия, это Крым. Здесь везде только русская речь.
У центрі Севастополя студентів вишикували в російський прапор. Потім на мітингу декламували вірші та демонстрували рівень знання рідної для авторів плакатів мови.
Мы с вами никогда не забудем, как вежливые люди появились в нашем городе и в Крыму.
Утім, особливо вразила соціальні мережі кримська режисура дитячих виступів. Це відео набрало найбільше переглядів на нашій сторінці в Фейсбуці. Дівчата зображують так звану кримську весну. На дворі +7. Це культурно-патріотичний фестиваль. На сцені з'являються діти зі зброєю.
Моя война, моя любовь, моя весна и я стена. Отчизны сын, страны солдат, так было 100 веков назад.
У Сімферополі, на відміну від Севастополя, дітей не роздягали і зброю в руки не давали. Натомість малеча мала демонструвати вдячність ввічливим людям.
Отлично будет, победы предков нас вперед зовут.
Олександра Славіна для Крим.Реалії.
Це програма «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про методи, якими росіяни прищеплюють маленьким кримчанам любов до так званої нової батьківщини. Для чого це робиться у військових одностроях, ми запитали в кримського психолога Ірини Брунової-Калісецької.
Но цель очевидная, в принципе, у всей российской пропаганды воспитать детей в ощущении того, что вокруг России враги. Единственное, что имеет смысл в жизни, это Россию от этих мнимых врагов Защищать. Насколько я могу судить, это сочетается очень плотно с мифом о Великой Отечественной войне, и вся пропаганда включает в обязательном порядке элементы этого мифа.
А наскільки ефективним є вплив такої пропаганди на кримських дітей?
Психика детская достаточно гибкая. Проблема в том, что они используют достаточно приятные и приемлемые для этого возраста формы и методы. Это не только какие-то такие шаблонные, такие советские виды активности, но и достаточно современные, которые привлекают детей, собственно, формой и соответствуют их возрасту. И в этом смысле она, конечно, достаточно эффективна. Что касается того, насколько сильно это может повлиять на изменение представления детей о мире, то боюсь, что у значительной части скорее будет ситуация, как в Советском Союзе, двойной жизни. Публично мы говорим одно, а в семье и с близкими это будет внутренняя эмиграция. И это в лучшем случае.
Коли замість уявних гранат такі діти будуть готові кидати гранати справжні?
Так достаточно трудно сказать, потому что в какой момент вот эти закладываемые зерна милитаризации превратятся в реальную мобилизацию, зависит от многих факторов. Это может не случиться никогда, это может случиться завтра. Более того, детская психика более, подростковая психика более подвержена эмоциональным влияниям, и, собственно, это одна из проблем, по которой возникают, в принципе, такое явление, как дети-солдаты.
Дякую. А тим часом дехто в Севастополі вже об'ївся російським патріотизмом. Військово-патріотичному парку російських байкерів з гучною назвою «Патріот» порадили шукати інше місце за межами Севастополя. І вони знайшли. Тепер Керч претендує на те, щоб цей парк з'явився в тому місті, просто на території історичної пам'ятки. Як це буде та чи в захваті місцеві, дізнавалися наші кореспонденти.
За півтора століття ці стіни бачили імператора Олександра II, громадянську і Другу світову війну. Взяти участь у великих битвах фортеці не судилося. За радянських часів тут зберігали боєприпаси, Україна ж зробила фортецю історичним заповідником. А тепер її територію оголошують зоною російського патріотизму.
Посмотрите надпись. «Боже, царя храни».
Відкриття військово-патріотичного парку російських збройних сил уже ухвалила так звана громадська рада Керчі.
Вважаю, що цей проект буде сприяти вихованню громадянськості, формуванню привабливого вигляду служби в Збройних силах, а також розвивати почуття любові та поваги до батьківщини.
У парку «Патріот» дерев не буде. Проект передбачає виставку зброї, історичну експозицію та центр військової підготовки, в тому числі для юних відвідувачів. Дехто з опитаних нами керчан не проти цієї ідеї.
Не знаю, может быть, и стоит.
Ну, наверное, это здесь нормально будет, если это построить. Потому что это город такой старинный, герой. Обязательно. Я думаю, что надо.
Зараз тут вільно почуваються собаки, але їх хочуть потіснити вовки. Лідер мотоклубу «Ночные волки» на прізвисько «Хірург» – головний лобіст патріотичного парку. Він уже має майданчик у Московській області. Інший хотів застовпити у Севастополі, але завадили місцеві еліти.
Всю ответственность за срыв проекта парка «Патриот» в Севастополе у горы Гасфорта я возлагаю на малочисленную группу несостоявшихся политиков и недокоммерсантов.
Но глядя на вот этот план, ну никак я не могу себе представить, извините, а доказательств никаких проектов нет, что такой гигантский объем строительства не приведет к тому, что природа таки будет уничтожена.
А от російський глава Криму готовий до жертв.
Я общался и с Александром Хирургом, который выступал в данном случае, то есть как бы инициатором, то есть проведения всего этого мероприятия, с Александром Викторовичем Витко, с командующим Черноморским флотом. Крым готов принять в данном случае и реализовать совместно с Министерством обороны, с общественниками, реализовать подобный проект на территории Республики Крым.
Тут і в сезон туристів небагато. На початку весни взагалі ані рудої миші. Відвідувати фортецю без екскурсовода зась. Це небезпечно. Територія досі повністю не розмінована.
В советское время здесь арсенал находился, я вам уже говорил. И вот в этом сухом рву открытым способом хранились боеприпасы. Вот на этих бетонных столбах лежали бомбы, торпеды, снаряды.
Неподалік від фортеці пролягатиме майбутній Керченський міст. Навіть якщо його добудують, до парку зазиратимуть далеко не всі відвідувачі кримських пляжів. У цьому впевнений цей журналіст із Керчі.
Мы сейчас уже видим, что Керчь не стала развивающимся городом благодаря тому, что через нее пошел трафик из России в Крым. У Керчи будет та же роль, что до 2014 года была у Джанкоя. Это вокзал. Вокзал, может быть, какой-то транспортный узел, в котором, тем не менее, люди задерживаться не будут, потому что в Керчи есть мало объектов, которые бы поддерживались на достойном уровне, которые могут заинтересовать действительно людей.
Деякі жителі Керчі все ж таки побоюються, що агітаційний майданчик знищить історичну пам'ятку.
Мы были на экскурсии буквально позавчера там. Там, конечно, надо, может быть, что-то очистить, благоустроить, но превращать его в какой-то специальный парк, я думаю, не стоит. Лучше оставить вот так в первозданном виде.
Это такой объект, который надо сохранить еще на ближайшие 100 лет, как минимум.
Тож головний бій за існування в Керченської фортеці, вочевидь, ще попереду. Артур Гасприн, Назар Ситник для Крим.Реалії.
Ви дивитесь Крим.Реалії. А чи може якимось чином Україна вплинути на мілітаризацію Кримського півострова і, зокрема, антиукраїнське накачування дітей на окуповані території? Про це ми запитали в представника Кримської правозахисної групи керчанки Ірини Сідової.
Украина должна сейчас на всех международных площадках говорить о том, что все вот эти законы, о которых я сейчас говорю, нужно от России требовать их неукоснительного соблюдения. Потому что есть нормы, которые Российская Федерация ратифицировала. Она взяла на себя обязательства перед международным сообществом выполнять эти нормы. Вот если мы, например, говорим о Конвенции о правах ребенка, да, Российская Федерация ратифицировала эту конвенцию 23 августа 1993 года. То есть все нормы, которые заложены в конвенции о правах ребенка, должны неукоснительно соблюдаться Российской Федерацией. Что на самом деле происходит вот с тем же парком «Патриот», да? Конвенция говорит о том, что ребенок должен воспитываться в атмосфере мира, терпимости и дружбы между всеми народами, этническими, национальными, религиозными группами. Если они детей учат воевать, учат владеть оружием, пропагандируют службу в армии. Зачем нужна армия? Чтобы вооруженными конфликтами решать проблемы страны, правильно? То есть они же сразу их и агитируют, что Украина плохая. То есть они таким образом воспитывают еще и во всех этих пропагандистских своих мероприятиях ненависть к Украине, что вот тоже запрещено вот этой же нормой, о которой я сейчас говорю, конкретно в статье 21 Конвенции о правах ребенка сказано, что уважение должно быть и к стране рождения. Все дети, которые сейчас живут в Крыму, рождены в Украине. И вот эти все пропагандистские мероприятия, что мы будем бороться с фашистами, бандеровцами, с украинцами с помощью армии и с помощью оружия, и мы готовимся сейчас к войне, и мы потом, или мы вербуемся в парамилитарные формирования, готовимся воевать на стороне ДНР против Украины и украинской армии, да? Это все грубейшее нарушение нормы, которую Россия взяла на себя обязательство, уже Российская Федерация в 1993 году выполнять. И теперь мы имеем полное право требовать от международного сообщества не только того, чтобы они дальше давили на Россию, вводили более жесткие санкции, и не только персональные, но и секторальные, потому что если мы будем сейчас прощать всем международным сообществом вот эти нарушения, то, конечно же, Россия может завтра же сделать точно так же из Эстонии какую-нибудь народную республику. То есть их может ничего не остановить. Если нормы гуманитарного права не будут работать, то это может вылиться в Третью мировую с глобальнейшими и еще более ужасными последствиями, чем Вторая мировая.
Дякую. Нагадую вам, що це програма «Крим.Реалії». І далі ми розкажемо про таке. Прозріння кримського бізнесмена. Як Україна стала кращою для прихильника російської анексії півострова.
Так что ж, аксеновский режим сегодня хуже фашистского?
Та як удачі власника тютюнової фабрики боролися з тютюновою залежністю. Найцікавіше у продовженні нашої програми за декілька секунд.
Ви дивитесь Крим.Реалії. Бізнесмен, який підтримував російську анексію Криму, Олег Зубков, напевно, відомий вже всій Україні. Про тиск на його зоопарки підприємець заявляє вже протягом 3 років. За словами Зубкова, це сталося через особисту неприязнь до нього пана Аксьонова. У березні Зубкову підготували новий сюрприз. Ялтинська податкова вирішила закрити на 3 місяці зоопарк «Сказка». І що ж тепер планує робити кримський бізнесмен?
Это было, ну, как обухом по голове, потому что, ну, даже фашисты во время войны себе этого не позволяли. Насколько они были коварны, но на оккупированных территориях, на территории Украины работал Киевский зоопарк, работал Николаевский зоопарк. Так что ж, аксеновский режим сегодня хуже фашистского?
Закритий на 3 місяці зоопарк «Сказка». Таке рішення напередодні третьої річниці так званого воз'єднання Криму з Росією ухвалила Ялтинська податкова. Привід – відсутність на квитках зоопарку вихідних даних типографії.
И на вопрос, что делать, в июле месяце во время плановой налоговой проверки начальник налоговой Ялтинской инспекции сказал, что все очень просто, изготовьте штампик наборной, и пусть кассиры допечатывают, пока не закончится этот, значит, тираж билетов. Мы сделали и доложили в налоговую инспекцию, что это нарушение устранено.
За рік думка податківців змінилася. Справу мав розглянути суд. Підприємець не вірив, що той буде на його боці. Мовляв, справа зовсім не в квитках, а у ворожому ставленні до нього.
Цель одна – устранить Зубкова, закрыть его парки, забрать землю. В Крыму сегодня диктатура, диктатура Аксенова. Видите ли, я прожил 20 с лишним лет в Украине и привык свободно выражать свои мысли, то, что думаю, писать, говорить. И это крайне не нравится Сергею Аксенову, его окружению.
Він вважає, його змушують замовчати і ніяких методів не цураються.
Он же уже заявил, Аксенов, что если Зубков там уедет или закроется там что-то, мы восстановим его парки. Он понятия не имеет, как это делать. Он дороги не может отремонтировать. Понимаете, он не может себе команду нормальную собрать и Крымом руководить нормально, и слышать предпринимателей, граждан.
Новина про закриття «Сказки» набула резонансу. За день податкова інспекція змінила власне рішення. Замість того, щоб закрити зоопарк, оштрафувала підприємця. Він не вірить, що це кінець війни з російською владою півострова.
3 года ожиданий, надежд. Я очень надеялся, что что-то изменится, что что-то будет по-другому. Ничего не меняется. Становится хуже, хуже и хуже. Но вы знаете, со львами и тиграми гораздо проще общаться, жить, работать, чем вот с такими гоблинами у власти, которые сегодня есть и не только в Крыму.
А ще 3 роки тому він вітав Росію та обіцяв вступити до лав так званої кримської самооборони. Але спільної мови з новою владою не знайшов. Його бізнес перетворився на проблему. Нескінченні суди, допити, розслідування. Пан Зубков навіть отримав умовний термін, буцімто за побиття співробітника. Він то обіцяє боротися, поки не вичерпаються засоби спротиву, то заявляє про зневіру та бажання перевести свій бізнес до Туреччини. Олександра Славіна для Крим.Реалії.
З вами програма «Крим.Реалії». Банк, ресторан, готель, лікарня та навіть відділення російської каральної служби. Все це було в одному кримському будинку, який звели ще до революції. Його ви часто можете побачити у різних фільмах, дія яких відбуваються в різних країнах. Але насправді це один з символів Феодосії – дача Стамболі. Що з нею зараз, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Псевдомінарет, ангели, півмісяць і шестикутна зірка – все це поєднане в одній дачі. Її перший господар сповідував караїмізм – релігію, що ґрунтується на старому заповіті. Цей будинок звів і подарував дружині тютюновий фабрикант Йосип Стамболі. То було за лічені роки до жовтневого перевороту. Потім на дачі панували чекісти, радянські трудівники і окупанти.
Немцы в Феодосию зашли 3 ноября 1941 года. Моментально занимают они дачу Стамболи под офицерский госпиталь. Почему же дачу Стамболи? Знаете, мы начали, опять же, архивные документы поднимать. 144-я армия, она воевала в Испании. А наш дом испано-мавританский стиль. То есть они там считали себя героями и думали, что навечно.
Після війни дачу Стамболі уподобали піонери, а у 80-х свою клініку тут відкрив радянський нарколог Олександр Довженко.
Все алкоголики и наркоманы всего Советского Союза знали дачу Стамболи. Все толпами ходили по Феодосии. Но не все же помогают, да, кодированию. И поэтому в 93 году Довженко умрет, а его предшественникам просто не будут знать, как от них отсюда, извините, сдыхаться.
Після розпаду Радянського Союзу в цьому місці пахло грішми та їжею. У будівлі працював банк і ресторан. Сьогодні ж монети тут лише старовинні, а з посуду здебільшого амфори. Напередодні анексії частину приміщень зайняв Чорноморський центр підводних досліджень.
Село Заветное. В 80-е годы прошлого века удалось обнаружить там древний город, который полностью оказался затоплен водой. И с 2011 года проводятся полномасштабные подводные археологические исследования.
Це відео знято за часів співпраці з National Geographic. Зараз, окрім росіян, з центром ніхто не працює. А екскурсовод згадує, як Путін у Криму опускався на дно.
Путин у нас тоже, можно сказать, является Подводным археологом. Исследовалось средневековое кораблекрушение недалеко от Балаклавы. И в той экспедиции принимал участие Владимир Путин. На батискафе он погружался и осматривал место того кораблекрушения.
Російська влада дала на реставрацію пам'ятки 87 мільйонів рублів, а потрібно в 2,5 рази більше, підрахували проєктувальники. Торік дачу відвідав Дмитро Медведєв і нібито пообіцяв гроші.
Это не здесь он говорил, что денег нет, но вы держитесь, под Айвазовского.
Наразі тривають протиаварійні роботи вже по другому колу.
Ну, потому что нужно нанимать специалистов. Наняли не специалисты. Вот эта последняя бригада, она все практически переделала. А это тоже средства ж. Представьте, делать или переделать, что дороже?
У травні в музеї чекають на нащадків Стамболі, які живуть у Франції. У місті святкуватимуть 200-річчя митця і мецената Айвазовського. З цієї нагоди музейники сподіваються отримати суму, якої бракує на ремонт. Артур Гасприн, Назар Ситник, Феодосія.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим.Реалії. А також щодня слухайте радіопрограми Крим.Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц, в тому числі і в Криму. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.